Добрий день, діти! У нас сьогодні незвичайна розмова. Ми будемо розмовляти про лелеку. Дітки, погляньте, який гарний, красивий птах. Але він незвичайний. Його ще називають чорногуз. Дітки, з лелекою пов'язано безліч легенд та вірувань в українському народі. Птаха здавна шанували різні народи світу та присвоювали йому магічні властивості. А ви бажаєте дізнатися, які самі? Послухайте, слов'яни та балти вважали чорногуза символом добробуту і щасливої долі. Так, тож, якщо на сільській хаті з'являлося гніздо, господарів чекало злагода, здоров'я та гарний урожай. Дітки, лелеку завжди зображали з добрим героєм у народних казках та легендах. Одна з них розповідає, чому в лелек чорні крила. Якось у хатині, де мешкала сім'я з двома немовлятами, сталася пожежа. Лелеки, що мешкали, мешкали на солом'яній стрісі будинку, заметушилися, поміча... почали кликати на допомогу. Батьки працювали в полі. Тож не могли побачити, що сталося. Чор... Тоді чорногузи кинулися до обійстя і винесли дітей з полум'я. Відтоді у лелек червоні ноги і дзьоб, і чорні кончики крил, обпечені в пожежі. Ось така легенда. Дітки, послухайте другу легенду про лелеку. Одного разу Бог віддав одній людині мішок з жабами, зміями і сказав викинути його на краю світу. Але людина йшла і втомилася, присіла віддохнути, а мішок розв'язався, і жаби та змії розповзлися по всьому світу. Бог дуже-дуже розізлився на того чоловіка і сказав: тепер ти станеш птахом і будеш збирати змій і жаб з усього білого світу. І відтоді та людина стала птахом, лелекою, чорногузом і збирає по всьому світові і жаб, і змій. І коли жаби й змії закінчаться, тоді і та людина стане знову людиною. Ось така легенда, дітки. Діти, лелека полюбляє жити біля води. І зараз ви подивитесь відео там, де лелека гуляє по водоспаду і шукає собі маленьку рибку.
Тата, риба. Я не залізла туди.
Ось, діти, і закінчилась моя розповідь про цю прекрасну, чудову пташку, лелеку, символ миру, затишку, любові. Все, до побачення, мої рідні.